Всім привіт! З вами знову я, Drifers. І сьогодні дванадцята серія нашого чарівного летсплею по Майнкрафту. Так, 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 так. Що будемо робити? Давайте подивимося, що у нас є. Е, стоп. Досягнення? Хм. Не поняв. <laughs> Ну що ж, у нас знову всі досягнення анулювались. Ну, це навіть не краще. До речі, щодо ачівок, мені, я знаю, були вже одну прислали. Я дуже вдячний цій людині. Оп. Давайте я ще трошки тут розширю. Оп. Оп. Наша ферма вже досить таки велика. Це, це дуже добре. Я навіть сказав, це фантастично. Наш, наш взагалі будинок велетенський. Е, мені, до речі, прислали одну ачівку. Е, ачівка вбити п'ятдесят, п'ятдесят штук зомбі. Так. Ось така от класна ачівка. <clears throat> Що ж, ми підемо їх вбивати, ну. Ну, але по, не, не зараз. Скажу так. Ага, давайте я поїмо. Ми, ми поїмо, а то я бачу у нас такий дурдом. Ух ти! Хо-хо-хо-хо. Круто! Що можна ще сказати? Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням. Е, до речі, мабуть, ви всі пам'ятаєте, що ми були е, в цьому, в селі, тому я думаю в нього заглянути ще раз. Думаю, це досить таки досить прикольно буде. Але я разом з цим з собою, звісно ж, ні, навіщо мені стріли? Звісно, що візьму якийсь там припас на всякий випадок. Це можна геть. Ох, ех, ех, ех. Так. Ну, до речі, ось наш генератор булижника. Хто пам'ятає. Десь заглянемо в нашу ферму. Що там за чудо? Ку-ку. У. А їх ніколи стригти не можна, ні? Блін. Обідно, правда. Ну да ладно. <laughs> Так, давайте ми їх, блін, пострижемо. Е, повбиваємо частинку. Тут бачу, скільки тут у нас свинок. Чотири свині, блін. Це ж, це ж. Ого. Що багато всяких чудиків. На натурі. Так. Так.
Там. Там, блін, блін. Не хочу попасти в інакших, то, блін, то буде капець. Так. Все. Е, дві свині, дві курки і дві корови. Тобто все круто. Оп. Оп. Все, свалюємо. Чик. Пам-парам-пам-пам-пам-пам-пам-парам-пам-пам-пам. Ага, давайте все заникаємо геть. Звісно, трохи сюди незручно ходити, ну, але можна потерпіти. Цю, цю фігню всю теж. Добре, все файно у нас. Я думаю... Ну, давайте підемо. Е, до речі, ну, ми йдемо, звісно, ми йдемо. Ви всі знаєте, куди ми йдемо. Я би хотів, до речі, е, скачати собі мод на карту. Чесне слово, просто е, така плутан... плутанина, що можу загубити свій дім. Тому е, я з вашого дозволу, можна так сказати, трішки почитерю. Е, set home. Чи можна так? М, дідько. Game mode, give, help, блін. Me. Блін. Ну, давайте help два. Seed. Блін. То нічого не дав. Добре, давайте. Підемо шукати село, я сам вже не пам'ятаю, де воно розташоване. Е, дідько, вибачте, зараз вернусь. Ось, я знову з вами, мене знову перервали. О, все. Так. Блац, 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 блац. Здохни, здохни, здохни. Ну, за... ви, мабуть, чули цей відразу дзвінок, це дзвінок мого телефона. Ну, не мого телефона, а домашнього. Пам-пам-пам-пам. Давайте факел так поставимо, знаєте, щоб, щоб ми, якщо чесно. О, то що пісок? Блін, то пісок. А ні, може то глина? Да, це глина! Що я такий вже сліпий? Давайте затиряємо, що ли? Тим більше нічка нам тут нічого не завадить. Ні, ні, ну так не цікаво. Так цікаво. Все, давайте позбираємо. Я знаю, що вже досить багато, але все рівно. Наприклад, аби зробити щось таке файне з цегли, нам цього не вистачить. До речі, У мене є ідея зробити таку собі стіну підписчиків. Можна так сказати. Тобто, якщо ви бачили це відео, якщо ви підписані на мій канал, тоді пишіть в коментарях свій нік, а я вас запишу на цю стіну. Отак от. Чик-чик-чик-чик-чик. Тому я не знаю, чи я ще в цій серії зможу зробити, ну але то вже як вийде, як то кажуть. Все. Позбирали все. А, ми пограбували це місце. Так, і звідки я прийшов? А, звідти факел. Бачите, як факел добре, що я поставив? Там, там, та там. Я десь, наскільки я знаю, десь тут є село. Корова! У-у-у. Е, я повинен собі назбирати трішки шерсті, блін. Е, цього не шерсті, а... Ну, м'ясо це фігня, у мене його дофігіща. Я маю на увазі е, цих... Тканина. Е, шкіра, тканина, бла-бла-бла, я не знаю, як вам сказати так нормально. Що за... Якого... Якого фіга? Що я не в ту сторону пішов? Дідько. Це не добре. Наскільки я знаю, зимового біому там не було. Блін. Ні, правда? Ну, давайте тоді полазимо е, в цих в довколишніх територіях, блін. Ау. Купа свиней. Блін. О, там є зверху. Ну, вівця, давайте до неї навідаємося. Я думаю, вона буде не проти. Блін. А, тупа свиня. Я надіюсь, не дуже чути, як я тут... Та блін! А, склероз. Де ж це? А, о! А, блін, ні. О, де дідько? Чо? Чо? Якого? Якого? Якого, блін? Чо? Чо за фак? Блін. В общем-то... Я, буду... Я вообще нічого не розумію. Що, сюди чи що? Ну ладно. Давайте в ту сторону підемо. Я правда не пам'ятаю. Вроді воно було там тій стороні розташовано, не. О, блін. Лагує. Лаг, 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 лаг. У нас тут тиква. Ну нам вони не потрібні, у нас вони є. Блін, так чанки так не прогружаються, це взагалі не кайфово. А зомбі нема, жаль. П'ять зомбі. Я не знаю, чи я зможу рахувати, але якщо що, ви рахуйте.
Твою мать! Вибачте. Просто я не можу стриматися. Де це село довбане? Я вже корів, певно, штук з двісті знайшов. А того ще ні одного. Ти помреш. Як померли, померли твої предки. До речі, я так до останнього не вірив, що дійсно поміняли текстурку в цього гравію, але переглянувши, можна сказати, попередню версію. У-у-у, круто. Переглянувши попередню версію, я таки знайшов. Таки зрозумів, що її дійсно поміняли. Да, я трошки слоупок. Ну подумаєш, блін. Ха-ха-ха. Мені меча не вистачить на зомбі. <laughs> Буду тікати додому. Так, ем... Нам би, типу, якийсь знак. Е, типу, звідти. О! Ми, типу, прийшли звідти. Давайте, щоб ми не загубились. А! Ну, я просто дуже часто так, знаєте, бавлюся. Блін. В стилі архітектора і мирного чувачка, можна так сказати. Тому ось така от фігня виходить. Ендербро. Скелет бро, блін. Пішов нафіг. О, зомбі. Так. Уно. Один є. Кш. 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 А. Ще буде два. Два. Мабуть, таки в цій серії не вийде. Три. Три. О, там болото. Добре, три на зараз досить. І побачимось в наступній серії. До зустрічі! Підписуй... Блін, яке до зустрічі? Підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вверх, коментуйте відео, рахуйте, скільки я зомбі вбив, присилайте свої ачивки та пишіть свої ніки для стіни. Ось тепер все. До зустрічі.